Вітаю вас на каналі Salesforce Community Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про Order of Execution у Salesforce транзакції, звернемо увагу, де виконання може зациклитись, та покажемо декілька підводних каменів, коли можна отримати неочікуваний результат. На момент створення цього відео остання стабільна API-версія Salesforce 55. З часом деякі кроки можуть змінюватись, тому слідкуйте за оновленням платформи на офіційній сторінці Salesforce. Розпочнемо з загальних термінів. Транзакція – це набір всіх операцій, які виконуються як одне ціле. Транзакція або виконується повністю, або, якщо в одній з операцій виникла помилка, то зміни відкотяться до початкового стану і збереження не відбудеться. Коміт – це оператор бази даних, який завершує транзакцію і фіксує зміни. У Salesforce транзакція має свій чітко визначений порядок виконання. Ось так виглядає загальна схема виконання однієї транзакції. Для демонстрації найосновніших кроків створено кастомний об'єкт, який виступатиме в ролі підтвердження, що все виконується так, як ми цього очікуємо. У об'єкта є декілька полів, які заповнюються відповідно до своєї операції. Але про це поговоримо, коли розберемо усі кроки детально. Почнемо. Перший крок. Спочатку витягуються старі дані і записуються в змінні Trigger Old і Trigger Old Map. Важливо пам'ятати, що вони доступні лише при DML операціях. Другий крок. Далі витягуються нові дані, які були введені користувачем через інтерфейс, вказані за замовчуванням, кодом чи будь-яким іншим способом. Якщо користувач ввів дані з інтерфейсу, то запускається системна валідація і перевіряє правила для Page Layout, відповідність правилам компонування, чи не порожні обов'язкові поля, чи правильний тип даних, максимальну довжину полів. Якщо дані приходять з інших джерел, наприклад Apex Code чи SOAP API, то Salesforce провалідує лише, чи запис не посилається сам на себе. На цьому кроці кастомна валідація запуститься лише якщо транзакція зберігає записи, які виступають в ролі Junction Object. Іншими словами, якщо об'єкт має тип відношення many-to-many, наприклад, Quote Line Item чи Opportunity Line Item. На наступному кроці виконується Before Record Triggered Flow. Нагадуємо, що це такий тип Auto Launch Flow, у якому обрано Fast Fill Update. На четвертому кроці запускаються усі Before тригери. П'яте. Після чого запускається уся системна і кастомна валідація.
Validation Rule, Lookup Filter і так далі, окрім тої, яка стосується правил налаштування Page Layout. На шостому кроці запускаються правила перевірки дублювання записів, проте важливо знати, як вони налаштовані. Якщо при знаходженні дубліката блокується подальше виконання, то транзакція закінчується та скасовує усі зміни, зроблені перед тим. У іншому випадку ми продовжуємо подальше виконання. На зображенні налаштування Duplicate Rule видно, що при створенні запису, навіть якщо було знайдено дублікат, транзакція продовжить виконання, на відміну від редагування, яке перерве її. Сьоме. Якщо попередні кроки виконані успішно, система зберігає зміни, але поки що не комітить їх. У цей момент стає доступне поле ID. Восьме. Виконуються усі after-тригери. Важливо пам'ятати, що в after-тригерах дані цього запису доступні в read-only моді, тому ви не зможете їх редагувати. Проте ви можете редагувати related записи, наприклад, батьківський запис. Дев'яте та десяте. Виконується Assignment та Auto-Response Rules відповідно. Проте, як ви можете знати, ці правила Salesforce дозволяє налаштовувати лише для об'єктів Case та Lead. Для всіх інших об'єктів ці кроки пропускаються. 11. Виконується Immediate Workflow Action і Approval Process. Якщо Workflow оновлює поле запису, то виконується Before Update Trigger, системна валідація After Update Trigger 1 і тільки один раз. Зверніть увагу. Якщо є кастомна валідація і workflow її порушує, то на цьому кроці вона не спрацює, бо запускається лише системна. 12. Виконуються Escalation Rules для записів об'єкта Case. 13. Запускаються Process Builder Action, Invocable Process, Flow Invoked by Process. Порядок виконання цих Automation тулів не має визначеного порядку. При оновленні поля виконується Before Update Trigger, система та кастомна валідація After Update Trigger. Також для Process Builder можна включити рекурсивний перерахунок, який запускатиметься до 6 раз у випадку, якщо інші Automation тули оновили той самий запис. 14. Виконуються усі After Record Trigger Flow. Це такий тип flow, у якому ввімкнено Action and Related Records. 15. Якщо це оновлення запису об'єкту Case, то виконується Entitlement Rules. 16. Якщо об'єкт має посилання на батька через Master Detail та на батьківському об'єкті є поля типу Roll-Up Summary, то ці поля перераховуються. Батьківський запис проходить процедуру збереження. 17. Аналогічно відбувається з батьком батька Grandparent. 18. Виконується Criteria Based Sharing Rules. Іншими словами, визначається, хто з користувачів буде бачити запис, а для кого запис буде прихований. 19. Зміни комітяться в базу даних, тим самим транзакція завершується.
20. Але існують ще деякі операції, які виконуються після успішного коміту, а саме виконання асинхронних операцій Apex, такі як Future, Scheduler, Batch, надсилання email, індексування бази даних, і в самому кінці виконується Time-Based Action та асинхронні Automation тули. Будь-які асинхронні операції відбуваються в окремій транзакції. Навіть якщо операція у асинхронній транзакції спричинить помилку, то на батьківську транзакцію це ніяк не повпливає, адже вони не пов'язані. Також асинхронна транзакція має вищі ліміти, ніж синхронна. Before Trigger виконується на кроках 4, 11А та 13, якщо дані запису було змінено. Про це варто пам'ятати, щоб не досягнути ліміту під час виконання. Як і обіцяли на початку, показуємо об'єкт, який виступає підтвердженням того, що транзакція виконує певну операцію чітко визначену кількість разів. Створено об'єкт Order of Execution і поля відповідно до операції, яка виконується. Значення для кожного поля за замовчуванням 0. Відповідна операція збільшує значення свого поля на одиницю. Наприклад, Before Trigger поле збільшуватиметься кожен раз, коли транзакція заходить в Before Trigger. В даній організації є Before Record Trigger Flow, тригер, який спрацьовує на Before Insert, Workflow, Flow Launched by Process з рекурсивним перерахунком і Process без рекурсивного перерахунку. Подивимося, як це відбувається в динаміці. Коли виконання доходить до кроку номер 3, поле Before Record Trigger Flow дорівнює одиниці. На кроці номер 4 збільшується поле Before Trigger. Запуск Workflow збільшує відповідне поле, і так як відбувається оновлення запису, спрацьовує Before Trigger та оновлює вже своє поле. Запускається процес і аналогічно оновлює Before Trigger. Flow налаштований з рекурсивним перерахунком, який спрацьовує 6 раз. І після кожного відпрацювання виконується Before Trigger. А ось підтвердження, скільки раз виконується кожна дія під час однієї транзакції. Як ми бачимо, наші очікування співпадають з фактичним результатом. Сьогодні ми детально розповіли, як працює кожен крок Order of Execution, звернули увагу на те, де виконання може зациклитись, перерватись, та показали відповідні камені, де можна отримати неочікуваний результат. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тицяйте на дзвіночок, щоб завжди знати про вихід нових відео. Миру вам і до зустрічі у нових відео!